Ще й досі перед очима його щасливий усміх. Два тижні тому, коли рогатинці вчергове привезли у військову частину допомогу від земляків, він так тішився гостинцями з рідного села Воскресинці, а нині й сам повернувся додому, але на щиті. Рогатинська громада втратила на війні кращого з кращих. Горе прийшло у родину Осташів із села Воскресинці. Загинув їхня гордість, їхня кровинка, син Роман. Довгі дев'ятнадцять місяців хвилювань, чекань дзвінка та ес ем ес змінились диким, пекучим болем, на який немає ні ради, ні поради. Прийшов час прощатися. Рогатинці чисельно вийшли зустріти героя на центральну площу міста, щоб розділити смуток зі згорьованою родиною, віддати останню шану полеглому захисникові України Роману Осташу.
Сьогодні в нашій громаді знову надзвичайно велике горе. Сьогодні ми провожаємо в останню дорогу і віддаємо честь герою нашої України Осташу Роману Степановичу. Герой Осташ Роман Степанович народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у селі Воскресінці. Закінчив Воскресинцівську школу, вступив у Новороздільський політехнічний фаховий коледж та здобув спеціальність програмування. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках пройшов строкову службу в армії. Відтак працював у Захід Агро Ем Ха Пе на Воскресинцівському елеваторі. А згодом тривалий час заробляв на життя за кордоном. Був дуже здібний, розумний і працьовитим хлопцем. Мав багато друзів та був чудовим сином, братом і чоловіком. Історія боротьби Романа Осташа за Україну розпочалася першого березня дві тисячі двадцять другого року. Харків, Луганська область, географія важких боїв, у яких брав участь наш захисник спершу як стрілець-санітар, згодом як керівник відділення. Він був чудовим другом для своїх побратимів, цілеспрямованим, відважним і вольовим. Про це свідчать численні нагороди за сумлінну службу, зокрема нагрудний знак «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та грамоти різних рівнів. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Роман одружився.
І разом з дружиною мріяли прожити довге і щасливе життя. Але долею не судилося відсвяткувати навіть річницю свого одруження. Трагічний дзвінок із фронту надійшов тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року словами: головний сержант Роман Степанович Осташ загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на схід від населеного пункту Невське Луганської області нашого захисника не стало. В Святому Євангелії є три, три зустрічі Ісуса з горем втрати близької людини. Це є смерть єдиного сина вдовиці, смерть дочки начальника синагоги і смерть Христового друга Лазаря. У кожному з цих випадків Господь, Він потішає і розраджує рідних, а через свою смерть і своє воскресіння Він свідчить нам, що ця розлука для віруючих у Бога людей є тільки тимчасовою. Сьогодні я прошу вас усіх поглянути на воїна, героя не очами істориків, не очами політиків, науковців, але очами Божими, в яких покійний Роман є тим, хто виконав заповідь Христа. Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Сьогодні Роман стає для кожного з нас старшим чи молодшим братом, який зберіг мені життя. В цей час військові наші відстоюють свободу в гарячих точках на сході України. А для тих, хто залишається в місцях свого проживання, тобто для нас, передова має бути через молитву, піст, що пролягає в наших серцях.
Передова має бути через нашу єдність і згуртованість у допомозі нашим воїнам, бо немає більшої цілі для нас, як збереження життя хлопців і дівчат, котрі жертвують найцінніше. Ворог є лютий, і лють його є не людська, а диявольська. І тільки Божою святістю, що Господь дарує кожному з нас, тільки ми усі разом можемо перемогти. Щиро висловлюємо співчуття рідним, побратимам загиблого захисника. Ви виховали достойного сина. Нехай Господь додасть сили вам пережити це невимовне горе. А зі своєї сторони ми запевняємо про щиру і постійну молитву за вашого брата, за вашого сина, за чоловіка, за нашого доброго друга. Вічна пам'ять герою Роману Осташу.
Ясний осінній день, але такий холодний. Морозом по душі, смуток огортає усю Рогатинську громаду, бо ще один достойний син своєї землі віддав своє життя за кожного з нас. тридцятиоднорічного полеглого захисника Романа Осташа поховають завтра, третього листопада, у рідному селі Воскресинці. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Везуть героя. Люди на колінах. Везуть героя, плаче вся земля. Везуть героя у квітах домовина, везуть героя, сину, чом не я, голосить мама. Ти пішов на небо, ти ж був у мене зовсім молодий. Якби могла, все віддала б за тебе. На жаль, не можу. У Бога вибір свій. Везуть героя.